Вітаю всіх! На зв'язку Чернігівська федерація армреслінгу. До вашої уваги огляд на Кубок Київської області, який недавно пройшов у місті Яготин. Від нашої Чернігівської федерації були присутні три спортсмени, один з яких зараз на екрані, Богдан Замахаєв, досвідчений рукоборець, багаторазовий призер і переможець різноманітних кубків, Ізмана, Пушкарів, а також призер обласних і міських змагань. Давно тренується і в нього власна техніка доволі непогана. Я розказував про нього в своєму попередньому відео, про його цікавий захист. І що йому допомогло це зайняти два других міста. Тобто змагання проходили на ліву і праву руку. Він змагався в категорії до 80 кг і дві срібні медалі він забрав. Дуже-дуже гарний результат. Зараз ми якраз і спостерігаємо цю захисну техніку і його неймовірні зв'язки, сухожилля, які отримують дуже-дуже велике навантаження. Виглядає, правда, дуже-дуже цікаво. Але спортсмен підготовлений, тренується роками, і для нього ці навантаження є буденними. Також Богдан змагався і в інших категоріях вагових, але, на жаль, медалей це не принесло. Тож ми переходимо до наступного спортсмена. Його звуть Ярослав Натура. Бачимо зараз його на екрані. Ми вже вирішили, що йому пора серйозно змагатись. Він теж змагався на ліву і праву руку. В нього доволі великі силові показники. Але, на жаль, витривалості ще трішки не вистачає. Тим не менш, завдяки своєму характеру йому вдалося завоювати теж срібло, але тільки на ліву руку. Права рука, на жаль, швидко втомилась і вилетів. От ми якраз спостерігаємо, що таке жага до перемоги. Трохи психонув, але це йому допомогло. І останній учасник змагань Олександр Прейс. Теж дуже обдарований спортсмен. Виступав як на ліву, так і на праву руку. На жаль, витривалості не так багато. І вже через кілька міцних суперників він вилетів із сітки як на ліву, так і на праву руку. Зараз ми бачимо кадри нагородження спортсменів. Тож я вважаю, це дуже крутий результат. Три срібні медалі на команду з трьох спортсменів. А це ми вже бачимо закулісну боротьбу, куди ж без неї, святе, без цього ніяк не можна. Отже, що ж, друзі, підписуємося на канал. Всього вам найкращого, до зустрічі!